Закон, який прийняла Верховна Рада, він, власне, був покликаний на розблокування експорту біометану, який був заблокований у зв'язку з забороною експорту на природний газ. Пізніше Мінфін для того, щоб врегулювати митні формальності щодо даного питання, прийняв зміни до наказу про митні формальності, де зазначив перелік документів, які мають бути подані виробниками біометану для забезпечення експорту біометану. Зокрема, до таких документів, поміж іншого, поміж стандартних документів відносяться докази сталості на біометан, а також акти передачі біометану, документи, що підтверджують приєднання виробників біометану до газотранспортної системи або до газорозподільчої системи. Як ми знаємо, що у нас кодексом ГТС і кодексом ГРМ передбачено можливість приєднання або до ГТС, або до газорозподільчих мереж. Протягом серпня у нас було декілька звернень від потенційних виробників біометану на оцінку можливості приєднання до ГТС. Наразі ми перебуваємо в комунікації з цими виробниками, ми надаємо їм роз'яснювальні матеріали і відповідаємо на запитання. Одразу після того, як набрав чинності наказ Мінфіну про митні формальності, ми провели за зверненням на прохання виробників біометану тренінг щодо надання послуг з транспортування, що по роботі з інформаційною платформою, подачі номінацій на експорт, для того, щоб полегшити їм життя, оскільки фактично виробники біометану, вони ніколи не мали справу в такій сфері бізнесу, і для них це складно. На цій зустрічі також були представники Державної митної служби, які могли відповісти на питання щодо саме митного оформлення. У випадку необхідності ми далі будемо проводити такі семінари з виробниками біометану. Ми клієнтоорієнтовані, і насправді такі тренінги ми проводили раніше, коли відкривали платформу і для трейдерів, і для виробників власне природного газу. Тобто ми проводили також навчальні семінари. Це нормальне ведення бізнесу, коли ти розказуєш своїм клієнтам, як з тобою працювати. Тому для полегшення роботи з нашими новими клієнтами ми абсолютно відкриті і готові надавати всі необхідні роз'яснення.